У міській раді почали готуватися до щорічної виставки квітів «Щастя краси». Відкриється вона 24 серпня. Цьогоріч її присвятять 20-й річниці незалежності. Готуватимуть експозиції традиційно підприємства і організації міста, районні міські ради, а також чернігівські квіткарі. Запланували і новинки. Вперше проведуть міський конкурс серед флористів та дизайнерів Чернігова. А родзинкою свята стане алея для молодят.
Такий конкурс серед тих людей, які вирішили зв'язати свої судьби у цей день на 20-річчя незалежності. Ми їх будемо запрошувати у міський парк. Якраз буде стояти така арка, де вони можуть проходити і купатися у квітах, скажімо так. Це дуже така красива буде подія.
Також традиційно до Дня Незалежності містечко майстрів запросить народних умільців показати свої вироби, відкриється фестиваль «Поліське коло» та оберуть королеву квітів.